Привіт, вітаю вас на подкасті Тайм-аут, хоча я не знаю, чи можна це називати подкастом, поки в мене мікрофон досі в ремонті, і я просто тут на кріслі м- сижу, філософствую про ен бе а, але дякую, що увімкнули це відео, обов'язково переходьте до нас в телеграм-канал, там кожен день купу постів, все цікаво, і в посил... описі відео всі посилання, які вам треба знайти, вибирайте будь-яке і насолоджуйтесь контентом про ен бе а. Сьогодні, насправді, я зрозумів, що я обіцяв ще в минулому році, який був двадцять п'ять днів тому, як би страшно це не звучало, я обіцяв випустити перший подкаст в новому дві тисячі двадцять п'ятому році, як тільки в ен бе а відбудеться масштабний трейд. Тому що очікувалось, ну, що на це піде тиждень, потім два тижні. Я записав спешл про Джиммі Батлера, якого досі так нікуди й не обміняли, хоча, здається, це близько. І ось пройшло ще два тижні, і знову нікого не обміняли. І якісь чутки зараз записувати не буду, але ось уже чер-, менш ніж через два тижні е, у нас trade deadline, е, останній день в сезоні, в якому можна буде е, мінятись грав-, франшизам своїми активами, і потім можна буде тільки вільних агентів підписувати. Тому очікуємо його. Якщо я не помиляюсь, шостого лютого цей день, і сьомого я вже зможу з чистою совістю записати вам подкаст, де ми поговоримо про всі трейди зими дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні тема більш філософська, тема, насправді, яку я дуже-дуже люблю. Колись ще в дві тисячі вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках ніч All-Star суботня з цими конкурсами усіми. Просто за нашим часом вона з суботи на неділю, тому це була єдина ніч в році, коли я прям вночі вмикав собі в третій ночі, вмикав ен бе а, насолоджувався триочковими, данками, конкурс умінь тоді вже був нецікавий, а ось цим насолоджувався. І багато моїх друзів, з якими ми грали в командах або просто десь перетинались на якихось майданчиках, знаю, що для них було таких дві ночі, тому що вони потім з неділі на понеділок, вони теж не спали, вони дивилися All-Star Game, в Шарлот. От після Шарлоту, насправді, багато хто перестав, тому що це був жахливий тоді матч всіх зірок, а за рік чи за два, коли сталася трагедія з Кобі Брайантом, і ось тоді вона сталася якраз на початку дві тисячі двадцятого року, а в, тобто в січні і в лютому відбувалась гра. Ось це була найкраща гра, напевно, за останні років десять, коли команди просто, ну, хоч якось захищались, викладались, там була до кінця боротьба, там був рахунок сто п'ятдесят сім сто п'ятдесят шість, там, ну, ну, було справді приємно подивитись. Після того почався якийсь цирк уродів, який, я очікую, продовжиться і в цьому році, але давайте одразу до такої важливої теми, не в наступному, я думаю, тому що цьогорічний All-Star Weekend стане сімдесят четвертим в історії Національної баскетбольної асоціації. Ви розумієте, що це означає? Що вже в наступному році, дві тисячі двадцять шостому, All-Star Weekend пройде там же, в Каліфорнії, тому що в цьому році він пройде в Сан-Франциско, на домашній арені Golden State Warriors. А в наступному році він пройде на, напевно, найкращій спортивній арені світу, в, на домашній арені Лос-Анджелес Кліпперс, тільки побудованій, там пожежі в Лос-Анджелесі з ареною все добре, не переживайте, два мільярди в неї вбухали, і сімдесят п'ятий All-Star Weekend в історії приймає Лос-Анджелес, це буде вже в наступному році. От там я, я чекаю, ну, от, от реально, от вперше за років шість я буду прям чекати крутого All-Star Weekend. Я знову не буду спати вночі. Я в минулому році не спав, про це трошки згодом. Е, і чому я не раджу так робити. Е, ось, цьогорічний стане сімдесят четвертим. Е, теж, насправді, багато, великі очікування, тому що Сан-Франциско, Голден Стейт не приймають в четверте в історії як домашня команда, але минулий був в двохтисячному, і тоді, ви розумієте, вони ще грали в Окленді, тоді ще Каліфорні... мерія міста, яка примудрилась, я нагадаю, втратити за останні років десять, я просто не пам'ятаю, коли команда ен еф ел перейшла. Коротше, три спортивні команди втратили, прикиньте. ен еф ел переїхала в Лас-Вегас, баскетбольна в Сан-Франциско, типу за сім кілометрів через міст, начебто не так багато, але вони і баскетбол втратили, і ось в, в минулому дві тисячі двадцять четвертому році вони втратили і команду в ем ел бі, яка переїхала в Сакраменто. Ось, минулий вікенд був у двотисячному в Окленді, останній, який Голден Стейт приймали. Тут зараз вони приймуть вже в Сан-Франциско, і о, очікування якісь, якщо чесно, їх взагалі нема, але І тем якихось зараз немає цікавіших, хіба що прогнозувати трейди, але прогнозувати, блін, невідомо, що там станеться, один каже одне, другий інше. Тому давайте просто, ну, посидимо, пофілософствуємо, поділимось очікуваннями і взагалі розберемось, що там ми наголосували як народ, що там медіа наголосували і що там сталося. Тому що стартові п'ятірки вже відомі, якщо, ну, я думаю, вам це відомо. Найцікавіше в стартових п'ятірках, давайте я їх навіть озвучу, щоб, може, все ж таки хтось не знає. Отже, на Матч всіх зірок, який за київським часом відбудеться сімнадцятого лютого, шістнадцятого він відбудеться за каліфорнійським часом о нуль третій нуль нуль в понеділок вночі зранку відбудеться цей матч, тому спіть обов'язково в цей час. Отже, на сході у нас Яніс Адетокунбо, Джейлен Брансон, Донован Мітчелл, Джейсон Тейтум і Карл Ентоні Таунс. Вперше з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року Нью-Йорк Нікс мають два стартери в команді своєї конференції, але вони не по конференціям будуть грати, про це трішечки згодом. На заході у нас Стеф Каррі, Кевін Дюрант, Шай, зрозуміло, Леброн Джеймс та Нікола Йокіч. По результатам це було вибрані вони були е, в консиліумі. Е, фани п'ятдесят відсотків, гравці ен бе а голосували двадцять п'ять відсотків і медіа теж двадцять п'ять відсотків. Це е, загальні виводились бали, результати, і на кожну позицію вибирали гравця по цьому. Що у нас було по е, голосуванню саме глядачів? Фронткорт, тобто форварди та центрові, на заході виграв дуже впевнено Нікола Йокіч. І чи не вперше за... Чи вперше це, чи вдруге, коли Леброн Джеймс отримав не найбільше голосів фронткорту на е, заході, з часу, як він грає за Лейкерс. Він другий, він програв близько чотириста тисяч голосів Ніколі Йокічу. І третій тут Дюрант, е, теж у них за три мільйони голосів, два мільйони вісімсот сімдесят п'ять тисяч у Віктора Вембаньяма, у Ентоні Девіса п'ятий, в нього майже два з половиною мільйони, і далі там Шенгюн уже менше мільйона, і далі йдуть. Восьмий Ендрю Вігінс у гравців ліги, він двадцять перший. По захисникам дуже впевнено виграв Шей. Це приємно, тому що у нього бували з цим проблеми, але тут він як головний претендент і фаворит на ем ві пі ліги, думаю, ви погодитесь, тому тут він прям впевнено виграє. Він виграє і по гравцям ен бе а, і е, результат голосування і гравців ен бе а, і медіа, і у фанів, і е, другий в усіх цих категоріях е, серед захисників. На заході Стеф Каррі, у нього два мільйони триста тисяч голосів. Е, На триста тисяч менше у Луки Дончича, який третій і який, до речі, не факт, що зможе зіграти на All-Star, якщо його туди доберуть. Далі там уже теж люди прям менше мільйона мають. Ні, більше мільйона мають Кайрі Ірвінга і Ентоні Едвардс, але вони так не, їм цього не вистачило. На сході у нас перший Яніс, у нього чотири з половиною мільйони е, глядацьких голосів. Він виграв по усій лізі, так, це найбільше. У Тейтома три і шість мільйони і дуже багато. У Карла Ентоні Таунса три мільйони двісті тисяч голосів. Причому цікаво, що він третій у фронткорті на сході і третій і Джейлен Брансон, який є, його джерсі є четверта найбільш продавана, перепрошую, серед у, джерсі усіх гравців ен бе а. І ось знову, тобто він не входить в топ два захисники а, ліги за голосами глядачів. І мене це дивує, я не розумію, чому фани Нью-Йорка не голосують за нього. Типу, ну Нью-Йорк вважається, це... Якщо вони ще чемпіонство вигравали частіше, ніж двох гравців на Матч всіх зірок в старті випускали, бо у них якраз ось ті останні Волт Фрейзер і Монро, вони якраз з команди Нікс, яка остання вигравала чемпіонство в сімдесят третьому році, в сімдесят п'ятому вони двоє поїхали. І Нью-Йорк не виграє, це зрозуміло, про це можна масу приколів, але в них величезна фанбаза просто. І чомусь от за Брансона не голосують, хоча він програв другому Доновану Мітчеллу всього лише триста тисяч голосів. Так, давайте скажемо, Ламело Бол виграв два мільйони чотириста тисяч, але медіа та гравці не пустили його в топ два захисники, тому він третій, і він поки на All-Star не вибраний. Може бути і не вибраний взагалі. Другий Мітчелл майже два мільйони, тисячу сімсот, ой, мільйон сімсот тисяч голосів у Джейлена Брансона, Ліллард півтора мільйони, і далі там Трей, Кейт, Тайріс уже мають менше. Тайріс Мексі, Халібертона в топ десять як не було, так і нема. Десятку замикає Тайлер Хіро, в нього триста сімдесят тисяч голосів. Тобто, розумієте, минулого року, чи то після першого, чи то після другого тайра, оці, коли вони фоточку викладають, скільки кого голосів, у Халібертона було більше мільйона, ну цього року в нього точно менше, ніж триста сімдесят тисяч. Хороший сезон Індіана. Індіана сьогодні Спьорс виграли. Минулого разу в четвер в тридцять очок програли в Парижі. Класні були ігри, питань нема. Є питання до Тайріза Халібертона. До от останніх десяти матчів Індіани нема, але все, що було до цього, це великий привіт. При тому, що якщо він в підсумку опиниться на All-Star за ці останні десять матчів Індіани, поки вони на підйомі, взагалі не здивуюсь. Ну, типу, більш-менш, насправді, Ці от голоси, коли враховують і фанів, і медіа, і гравців ліги, воно щось там більш-менш урівнюється. Крім от року, коли поїхав Ендрю Віггінс, при тому, що я б не сказав, що він прям, ну це прям скандал на всі, на просто темна пляма в історії ен бе а та поїздка Ендрю Віггінса на All-Star. Він, ну, типу, він, звісно, тоді не мав в старті виходити. Я не пам'ятаю, що там тоді в лізі творилось, хто було краще. Може, він і мав їхати. Просто там було, да, ну що китайці, фанбаза Golden State, не лише китайці, але їх дуже багато. Вони просто, ну, китайці дуже його люблять і наголосували занадто багато. Чи може такий прикол був тоді, я вже не пам'ятаю. Але, ну, він поїхав, і ось після того, тому що ж я в Телеграмі насправді пост писав непоганий, на мою думку, багато хто може з ним не погодитися, але насправді оці всі голоси, ось ці всі наші п'ятірки ми любимо писати, іноді там двадцять чотири всі гравці вибирати на All-Star, це, ну, це така суб'єктивщина. Ось тут прям е, видно е, вподобання кожного в баскетболі, який стиль гри подобається і всяке таке, тому що ось я, наприклад, писав, я вважаю, що цього року від Сходу мають їхати чотири гравці з Клівленда. Як рівно десять років тому чотири гравці з Атланти їхали, з легендарної Атланти, яка за весь січень, це ж було в січні, ну, п'ятнадцять нуль пройшла місяць, ні разу не програла. Правда, тоді вибрали трьох. Двейн Вейт з Майамі Хіт отримав травму, і добрали ще Кайла Корвера, і, то, і так четвірка Атланти опинилась на All-Star. Кайл Корвер після того більше на All-Star не їхав. І я хочу бачити прям, я дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже хочу бачити всю четвірку Клівленда. Е, ось, до речі, дивіться, чисто за... А давайте навіть не чисто по фанам подивимось. Давайте подивимось сукупно. Сукупно у нас. А, зі сходу фронткорт, е, значить, Еван Моблі ви п'ятий. Е, він, крім трійки стартерів, ще Паоло Банкеро трошечки програє. Еван Моблі по гравцям четвертий, фани шостий його поклали, і медіа четвертим, ну, тобто має їхати. Джаред Аллен, медіа п'яті, е, я найбільше медіа довіряю, якщо. Дев'ятий він за фанами і восьмий за гравцями, ну, типу так, спірненько.
Мітчелл, зрозуміло, він там буде. Гарланд, ну, от я дуже здивуюся, якщо Гарланд не поїде, але я, ну, допускаю, що його таки можуть не взяти. За у медіа Гарланд третій, у мене він був в топ два, вище за Джейлена Брансона, зараз поясню. У Гарланд за гравцями п'ятий, і фани його на восьме місце поклали. Ну, тобто, скоріш за все, він там буде. Заміни вибирають тренери. Якщо я не помиляюсь, то тренери обирають заміни на All-Star і мають його добрати. Брансон мав їхати на All-Star, в, виходити на All-Star в старті минулого року, але тоді, е, тоді взагалі було весело, якщо пам'ятаєте, повернули формат схід проти заходу, капітанів вже не було, драфту не було, і е, першими на, на сході йшли Мілвокі Бакс, е, і е, тоді вони, е, коли вони йшли перші, і вони тренера при цьому змінили, вони йшли тридцять перемог на тринадцять поразок, і вони звільнили Ендрі, Едріана Гріфіна, щось там з Янісом не поділив, чи, ну, коротше, неважливо. І призначили Дока Ріверса, який з перших п'яти матчів виграв один, причому він там зливав, ну, і Портленду, і, і там взагалі, ну, капець створився. Але Док Ріверс був головним тренером Сходу на матчі всіх зірок. Він прийшов замість цього перші в конференції. Він, якщо я не помиляюсь, там чи то бонус, чи... Ну, коротше, все, що він отримав за цей матч всіх зірок, він віддав колишньому тренеру. Це було гарно, але такий прикольний момент був. От, і Дейміан Ліллард тоді виходив зі старту, ну, типу, команда перша в конференції, за нього більше проголосували, за Джейлена Брансона і тоді не дуже багато голосували. Е, ну, але в цьому році от він третій по фанам, а гравці і о, медіа ставили його одразу за Донованом Мітчеллом, який е, виграв фактично все, крім у фанів він другий, у фанів перший Ламело Бол, у гравців він третій, медіа його кладуть лише сьомим. І це насправді ще одне е, цікаве питання, тому що ось чи поїде Ламело Бол? Тому що ось я, наприклад, я погоджуюсь з його приблизною позицією від медіа, мені набагато більше хотілося на All-Star бачити Даріуса Гарланда, це навіть не обговорюється. Кейд Каннінгем, як на мене, заслужив поїхати на All-Star в цьому році, тому що, ну, ми самі пам'ятаємо, який був е, Детройт минулого року, ми бачимо, який він цього року, ми маємо відкрити статистику, подивитися статистику Кейда Каннінгема і зрозуміти, що він має їхати на матч всіх зірок. І я би ще брав Дейма. Все ж таки досі брав би Дейма. Якщо не Дейма, то навіть скоріше Трея Янга я би взяв, але ну, там Атланта це...
Це довга історія, але от за кубок ен бе а я би взяв Трея Янга на Матч Всіх Зірок, і лише потім в мене йде Ламело, власне, як і голосування у медіа. Я ні в якому разі не ставлю себе там якимось великим, господи, чи то блогером, чи то медіа, чи то чим, чи то подкастером, але ну, я от прям погоджуюсь. Я взагалі часто от з американським медіа чомусь погоджуюсь. Дуже хочу бачити саме ще Гарланда, Кейда і третім хай буде Лілард. Ламело я на Олстарі, якщо чесно, поки не бачу, але я не здивуюся, якщо він там буде. Тому що от все ж таки, ну, ен бе а, знаєте, це така ліга, вона начебто, ну, типу, начебто все окей, але коли там можна зробити сьомий матч в якійсь серії і заробити, то вони там підключаться. Ламело виграв голосування у фанів. Це означає, що фани хочуть бачити його на Олстарі. То чому йому? Його туди і не відправити? Тому, я думаю, Ламело ми побачимо. Плюс, це ж не матч найкращих гравців ен бе а, він ж називається матч всіх зірок. Ламело це ж зірка, ну, в Тіктоці, але зірка. Тому, думаю, Ламело ми побачимо, і мені цікаво, тому що я думаю, Ліларда скоріше лишуть, а Кейт в цьому році ще може не поїхати. І ще одне моє ось особисто, дуже хотів би побачити Франца Вагнера на All-Star. В нього там матчів малувато, з одного боку, але з іншого боку, в нього лише на сім матчів менше, ніж того ж Кевіна Дюрента, який вийде в старті на матчі всіх зірок. У нього більше на чотири матчі на даний момент, ніж у Луки Дончича. А буде ще, ще збільшуватись ця різниця. Ну, Луку, насправді, навряд ми в цьому році побачимо, звісно, на All-Star, але е, все ж таки. Я навіть Франца би хотів побачити більше, ніж Паоло Банкеро. Якось у мене Фра- Франц феєричніше в голові згадується. Ось за цей невеликий проміжок сезону, що минув. І хотів би четвірку з Клівленда, як ви вже знаєте, бачити. Навіть не знаю кого ще. Прикольно о, тут, що Джоел Ембід нормально так набрав голосів, хоча він, по моїй пам'яті, прям мало-мало грав, але, ну, коротше, Ембіда навряд чи ми побачимо. На заході, давайте на захід перейдемо. Так, ой, перепрошую, не туди клацнув. На заході прикольно, тому що Нікола Йокич та Шай, вони прямо в усіх і в медіа, і в гравців, і у фанів виграли фронткорт і по захисникам дуже впевнено.
Другий по гравцям і фанам Леброн Джеймс. Медіа його на четверте місце посунули, але ну, в цілому медіа його теж на All-Star відправляє, і він в старті вийде. Віктор Вембаньяма в медіа другий, але в гравців і фанів він четвертий. Дюрент у нас другий по гравцям. Гравці вважають, що він другий має, хто має бути на All-Star, і третій у фанів, і п'ятий у медіа. Ось через те, що фани його на одну позицію, він вище за Вембаньяму саме по фанатським голосам, то через це в нас в старті вийде Дюрант. Вембаньяма буде на All-Star, Ентоні Девіс буде на All-Star. Далі цікавіше, тому що от мені писали, що здивуються дуже сильно, якщо не буде Сабоніса, а я прям не здивуюся, якщо чесно. Я думаю, ще от з тих, хто поїде, скоріше буде Шенгюн, хоча я би більш хотів Сабоніса бачити. І Джарен Джексон молодший, why not? Вігінса не буде, ну тому не дивуйтесь, якщо Сабоніса не буде, і не дивуйтесь, якщо Фокса не буде. Теж на All-Star Сакраменто, як завжди, будуть незадоволені їхні фани. Але будь задов... будьте задоволеними Дагом Крісті. Людина там таке творить. Ви що, нафіг вам той All-Star. Е, найцікавіше от з усього голосування, це те, що медіа дуже високо Нормана Пауелла поклали, і ну, в цілому в топ десять по захисникам своєї конференції. Йому справді, от можливо, якщо б не травма, то він би і на All-Star поїхав. Я б дуже радий за Нормана Пауелла. Він був одним з моїх улюблених гравців чемпіонського Торонто. Бо я пам'ятаю, він, він в плей-офф більше тоді Ван Вліт тащив з лавки, але в нього була одна гра, коли він вийшов і просто почав ну такі важкі кидки влучати з будь-якої точки. Я от якось запам'ятав, це, знаєте, дитяча закоханість якогось баскетболіста, який, якого потім пам'ятаєш все життя. От може в мене це Норман Пауелл. І в цьому сезоні він, звісно, вообще молодець. Але навряд чи, навряд чи він дійде до All-Star. Точно буде Едвардс, точно буде Кайрі Ірвінг, а от далі цікавіше. Далі Морант, Харден, Фокс, Букер, от хтось із цих панів. Правда, проблема в тому, що гардів то всього лиш троє може вийти з лавки. І всім місця не вистачить, на жаль. Ну, але в цілому, ну, All-Star це така справа. Це ж не збірні ОЛ ен бе а, от збірні ОЛ ен бе а цікавіше. Плюс в цьому році формат три команди по вісім гравців буде, і е, ще буде одна команда, це е, новачки, другорічки, які, хто там з них виграє. Коротше, граємо, то, граємо в дитячий баскетбол. Тепер ми на All-Star. Ну, подивимось, може сподобається. Головне, от головне, щоб наступний All-Star був хороший. Цей Переживемо, господи. Переживемо ще один поганий All-Star, якщо що. Данк-контести Стефан Касл, Матас Бузеліс і Андре Джексон молодший з Milwaukee Bucks. На конкурс триочкових. Я не знаю, офіційна це інформація чи ні, але я її бачив. І я думаю, це правда буде Джордан Пул. Там по данкерам це ще не офіційна інформація, але от у Вікіпедії англійською вже пишу, що ці три учасники будуть на данк-контесті. І насправді Бузеліс на шкільному студентському рівні данчив дуже-дуже-дуже добре, тому від нього очікування високі. Вірю, не розчарує. А от чого очікувати від Касла, Андре Джексона? Я думаю, dunk contest може бути не з найгірших. Ну, гірше, ніж постковідний, то навіть важко уявити. Ось. Такс. На, на конкурсі умінь має бути команда з Golden State. Я думаю, там Карі вийде, і з Кейтлін Кларк хтось ще буде кидати триочкові. Коротше, очікування нулячі, нічого хорошого не буде, спимо вночі, зранку дивимось хайлайти, і головне, чекаємо в найближчий час якихось трейдів, щоб уже, ну, нормально поговорити. Якщо буде мегатрейд, сяду, запишу подкаст, якщо не буде, то вже в десятих числах лютого поговоримо про trade deadline, і там якраз буде, там буде Супербоул, але я, напевно, до нього запишусь. І потім там у нас буде о, якраз Матч Всіх Зірок сімнадцятого лютого. Після нього, ну, якщо там він не буде офігенним, то, звісно, подкасту не буде. Е, так, е, чекайте на крутий контент далі, десь в понеділок. Е, обіцяю його. Е, точно, точно вам зайде, точно сподіваюсь. Такі нові словосполучення придумаємо. Дякую вам за увагу. О, пишіть, пишіть в коментарях, до речі, вашу суб'єктивну думку, тільки не агресивно, як ми любимо доводити одне одному. Типу, та як, та блін, та Деарон Фокс, це, блін, він має отримати чотириста мільйонів на рік і грати в старті на All-Star і в першій збірні ел ен бе а. Та ні, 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 немає, там має бути Джа Морант. От в останньому подкасті за Рінгера хтось доводив, що, блін, Джа Морант має бути майбутнім е- обличчям ліги, треба йому пробачити всі гріхи, і який Вембаньяма у нас є Джа Морант, він не такий, як всі. І ось ця суб'єктивщина, коротше, в коментарях давайте почуємось, поговоримо трошки. І о, підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал, на інші посилання, теж переходьте всі, які є в описі до цього відео, все там безпечно, все там круто. Е, почуємось. Дякую вам. Е, за два тижні, якщо нічого важливого не станеться, ще раз почуємось. Пока-пока.